Відвідувачі Вінницького територіального центру соціального обслуговування відкрили велосезон. Понад двадцять пенсіонерів влаштували велопрогулянку у центральному парку імені Миколи Леонтовича. На муніципальних велосипедах бабусі та дідусі катаються вже шостий рік поспіль. Наталія Миколаївна вже п'ять років відвідує терцентр і ще не пропустила жоден велозабіг. В свої шістдесят п'ять років намагається брати участь в усіх заходах центру. Згадує, що на велосипед сідала ще у підлітковому віці.
Велосипед – це рух, це, це любування природою, це любування квітами, птахами, слухання спів птахів. Не тільки велоспортом. Я ще і на англійську ходжу, ще взимку, коли немає велосипедів, ми ще відвідуємо тренажери. І там також є велосипедний тренажер, тому що ми влітку катаємося, а взимку пересідаємо на велосипедний тренажер.
Перед тим, як відкрити велосезон, велосипеди підготували. За цю роботу взялись чоловіки, які також відвідують терцентр. Валерій Черниця з підліткового віку займався ремонтом велосипедів. Згадує, що в селі кожен мав ровер, але не всі займалися його обслуговуванням.
Пенсіонери, жінки, а мужиків просто мало. То я по необхідності ставлю. Ну, повний комплект весь профілактичних робіт, починаючи з того, що шпиці вирівняти колеса, потім тормозна система, потім резина, підкачати, потім шуми всі устранити, потім провіряється на ходу все. Тож цілий комплекс робіт. Ми з кожним велосипедом по півдня можемо погратися. Мав таке хобі, ще був підлітком. Два-три велосипеда повністю люди, що викинули, не могли вже їх відремонтувати. Я з них складав один і так їздив.
Велосипеди бабусі з дідусями отримали за перемогу у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив».
У нас в місті, ви знаєте, щороку проходить конкурс «Бюджет громадських ініціатив». І наш територіальний центр приймає активну участь у таких конкурсах. От ми вирішили, що нам треба, потрібно велосипеди. І ми виграли конкурс, і нам міська рада подарувала велосипеди.
Спорт – це життя, переконані в терцентрі. Тому для бабусів та дідусів доступні різні спортивні гуртки.
Наші відвідувачі залюбки відвідують гурток велосипедних прогулянок. В нас він проходить декілька разів на тиждень. І всі охочі мають змогу покататися на велосипедах і насолодитися прогулянкою. У нас в терцентрі дуже багато функціонують гуртків. Це гуртки вивчення мови, це гурток творчої майстерні, це музичний гурток. У нас є свій ансамбль «Зорі над Бугом».
Велогурток «Старість в радість» у терцентрі працює вже шість років. Заняття проходять декілька разів на тиждень, і люди літнього віку із задоволенням приходять, щоб зайнятися спортом та поспілкуватися. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».